Нам сьогодні варто усвідомити, що перед нами стоїть виклик не лише відновити економіку України, а зробити її дійсно конкурентноспроможною і вивести на високий рівень європейський, не тільки європейський, а власне і міжнародний. І для цього нам потрібно думати, які є нові механізми розвитку економіки як на регіональному, так і національному рівні. Саме тому ми почали проводити кластерний аналіз в рамках чотирьох регіонах: це Київська область, Вінницька область, Одеська та Харківська. Ми дійсно зробили глибоку аналітику, але це не просто про звіти і аналітичні матеріали, це про реальні виклики і потреби місцевого бізнесу, які дають зрозуміти, що варто змінити на регіональному рівні, на національному рівні, щоб посилити власне економічний розвиток, щоб відновити ланцюги доданої вартості, які були розірвані під час повномасштабної війни, що зробити, щоб поєднати бізнеси з різних секторів і направлень і розвинути експортний потенціал, розвинути вихід на нові як внутрішні, так і зовнішні ринки і таке інше. Тобто ключова задача тієї аналітичної роботи, яка була проведена нами в рамках проекту, стояла в тому, щоб дати базу, дати дані, на основі яких далі можна розвивати економіку регіону. Тому що якщо ми не маємо реальної картини про виклики і потреби, які існують на сьогодні, ми не можемо приймати обґрунтовані рішення, які будуть будуватися не тільки на даних, не тільки на статистиці, а на реальних очікуваннях бізнесу. Власне, тому напрацьовані наші матеріали будуть корисні і вже використовуються як обласними органами влади для розробки їхніх стратегічних і планувальних документів, а також і для бізнесу, для тих потенційних кластерів, так як вони можуть бачити реальну структуру економіки, яка на зараз існує, і які є потенціали для розвитку. Ми дякуємо всім бізнесам, які долучилися, які висловили свої пропозиції та коментарі. Далі наша задача цю аналітичну основу починати реалізовувати в практичну діяльність. Далі буде йти мова про навчання кваліфікованих кадрів, як власне створювати і управляти кластерами, як будувати довіру між владою і бізнесами, як взаємодіяти з європейськими кластерами, щоб отримувати нові можливості і нові ринки збуту, і таке інше.
Дякую.
Саме розвиток кластеру — це є тим пріоритетом, який, можливо, дасть після поштовх економіки після відновлення, тому що це два паралельні процеси. Є відновлення, да, і розвиток економіки має йти паралельно. І саме кластер може бути тією ініціативою, да, тією точкою зростання для економіки регіону. Саме об'єднання в кластерів, це воно дійсно є інноваційним, тому що для підприємства об'єднуються і в них є більші можливості створювати і давати якісь інноваційні потенціали. Ми це побачили, тому що на прикладі Київської області в зв'язку з цим ми прийняли новий захід в програмі «Конкурентноспроможна економіка», яка саме підтримує інноваційні підприємства, да, і компенсує частину вартості прав на інтелектуальну власність. Це патенти, винаходи і різні інші права на інтелектуальну власність. Саме залучення бізнесу в кластерах – це дійсно те, що підвищить їхні шанси для участі в програмах Європейського Союзу. І тут, на прикладі Київської області, скажу те, що Київщина є учасником консорціуму в рамках програми Горизонт Europe, і якраз ми приймаємо участь в проєкті «Циркулярна економіка». І це дає змогу нашим підприємцям, які займаються циркулярною економікою, да, брати участь і отримувати співфінансування. В рамках нашого цього проєкту на 2,7 мільйона євро підприємці, які займаються переробкою саме текстиля, зараз будуть впроваджувати нові інновації на своїх підприємствах. КОВА є дійсно тим стейкхолдером, який об'єднує бізнес, владу, підприємців і громадськість, науковців для того, щоб об'єднати ці консорціуми. Ми неодноразово допомагали вже підприємцям створювати такі консорціуми, даємо листи підтримки стосовно тих чи інших ініціатив, які допомагають розвиватися і розширювати потенціал економіки Київщини. Аналітика, яка проведена щодо кластерного аналізу, вона дійсно є цікавою, тому що на підставі цієї аналітики ми в подальшому будемо розробляти програму, яка підтримує в тому числі і кластерні ініціативи, і програма підтримки конкурентоспроможної Київщини на наступні роки, тому що ця аналітика є дійсно ляже в основу майбутньої нової програми. Дані матеріали, да, аналізу ми плануємо використовувати для того, щоб підтримувати в подальшому наші кластерні ініціативи, тому що в Київській області на сьогоднішній момент є зареєстровано 3 потенційних кластери і є 8 кластерних ініціатив. Тому я впевнена, що дана аналітика сприятиме реєстрації ще 8 кластерів на території Київщини. Розвиток кластерів, він прямо залежить від смарт-спеціалізації. От стратегією Київщини визначено 4 сфери смарт-спеціалізації. Це функціональна їжа, це електроенергетика, це медицина і біотехнології та виробництво і будівельний кластер, саме виробництво, в тому числі і меблі. Якщо казати про кластери, які вже на сьогоднішній день є в Київській області, то в нас є енергетичний кластер, що відповідає нашій смарт-спеціалізації. Да, зараз формується кластер будівельних матеріалів, також на основі індустріальних парків. Є кластерна ініціатива щодо кластеру харчової промисловості і кластер медичного кластеру, який на сьогоднішній момент Місто Буча зацікавилося такою ініціативою. На сьогоднішній момент основним завданням обласної державної адміністрації бути тим майданчиком і виступати як діалог бізнес, влада, науковці, громадськість, да, а також допомагати кластерам об'єднуватися. Ми забезпечуємо всю нашу методологічну підтримку. У нас є окремий відділ в департаменті економіки, який так і називається відділ кластерної політики, який саме допомагає підприємцям об'єднуватись в кластери, реалізовувати різні кластерні ініціативи. Наприклад, на сьогодні остання кластерна ініціатива стосується об'єднання індустріальних парків. Найпершим є ресурсом є фінансовий ресурс, да, і в цьому варіанті нам дійсно допомагає Європейський Союз, тому що Київщина отримала в минулому році відзнаку «Регіональна долина інновацій», тому ми зараз якраз і претендуємо на те фінансування Європейського Союзу в рамках програми «Горизонт Європа». Крім цього, у нас в подальшому в зв'язку з цим у нас є велика кількість потенційних проєктів, до яких ми долучаємося. Таким чином ми залучаємо і об'єднуємо бізнеса Київщини для того, щоб Київщина була економічно стабільною, конкурентно спроможною і була переможцем і лідером на економічному фронті.
Україна програє масштабом. Ми програємо масштабом і нашим регіональним конкурентам, і на світових ринках в цілому. Відповідно, Україні конче необхідно індустріалізувати виробництво, підвищувати масштаб в усіх сферах, в усіх індустріях. Реалізувати це за рахунок власних ресурсів дуже складно. Інвестиції відкладаються. Що можна зробити зараз для того, щоб підвищити продуктивність праці і збільшити масштаб виробництва, запустити ефект масштабу, закон досвіду? Для цього можна створювати кластери, об'єднуватись. Об'єднуватись на одному рівні ланцюгів створення вартості, чи на рівні мереж, чи на вертикалях через вертикальну інтеграцію. Але кластери дають можливість і збільшити продуктивність, і реалізувати ефект синергії, і збільшити масштаб. В рамках національної експортної стратегії ми зробили акцент на тому, що Україні потрібно змінювати структуру економіки, робити акцент на розвитку саме виробництв, саме того, що дає нам можливість мати більшу додану вартість і на внутрішньому, і на зовнішньому ринках. А для цього потрібно працювати з ланцюгами створення вартості чи з мережами. І з одного боку робити це всередині країни, отже, створювати кластерне об'єднання, а з іншого боку створювати об'єднання, заходити в спільні кластери по світу з нашими європейськими партнерами перш за все. І це дає можливість більшу частину доданої вартості залишати в Україні. Одна з важливих ідей об'єднання, як в кластери, так і в бізнес-спільноти, це спільно формувати довіру. За рахунок цього досягати можливість залучати як інвестиції, так і грантове системне фінансування. Тому об'єднуйтесь, створюйте ці об'єднання як на рівні індустрій, як на рівні кластерів, так і на рівні бізнес-спільнот.